Подивіться, їжачок визирає з-під листочків. Давайте привітаємось з ним та познайомимось. У їжачка в руках кошик. А чи хочете ви довідатися, що в ньому? Так, у кошику їжачка яблучка. А якого вони кольору? Червоні. Давайте візьмемо одне яблуко та покладемо його на червону смужку. А де знаходиться червона смужка? Вгорі, правильно. Тепер давайте візьмемо яблука, що залишилися, та покладемо їх на синю лінію. Скажіть, де лежить одне яблуко? Так, одне яблуко лежить вгорі на червоній лінії. А де багато яблук? Так, внизу на синій лінії. Давайте складемо всі яблука у кошик. Давайте подивимось, що ще є у кошику їжачка. Так, це листочки. Давайте візьмемо один листочок та покладемо його на синю лінію. Скільки ще залишилось листочків у кошику? Багато. Давайте їх візьмемо та покладемо на червону лінію. Скажіть, де знаходиться один листочок? Вірно, внизу, на синій лінії. А де знаходиться багато листочків? Так, вгорі на червоній лінії. Молодці, малята! Ми добре попрацювали. Скажіть, малята, з ким ми сьогодні познайомилися? Так, з їжачком. А що приніс їжачок у кошику? Так, правильно, яблука та листочки. Молодці, до нових зустрічей!